Всім привіт! Ну що ж, настав час збирати сонячний колектор. Тому зараз беру дружину, як завжди, беремо свої трубочки для сонячного колектора. Я дерусь туди на дах, а будемо встановлювати. Так що всім приємного перегляду. Ну і спостерігайте, як воно буде що працювати. Обов'язково зроблю замір води сьогодні, яка буде на виході з колектора. Завтра, ну тобто 2 дні буду знімати це відео. Сьогодні, завтра, може навіть післязавтра. Тобто буде видно, як вода прогрівається. Хто казав, що сонячний колектор це таке не потрібне. Ну, я думаю, це відео вашу думку трішечки змінить. Єдине, що у нас погода зараз досить таки нестабільна. Як бачимо, вона зараз ввечері, але сонця немає. Тому буде досить таки цікаво, як при такій погоді, при такому освітленні прогрівається сонячний колектор.
Так не надо мене, зачем? А як я буду на
Всі, кому цікава тема сонячної та вітрової енергетики, підписуйтесь на канал, досить таки багато чого цікавого. Є сонячні панельки, також є ось сонячний колектор, який ми в цьому відео будемо збирати. Також є вітрогенератор, поки що ось такі маленькі, але в майбутньому будемо робити більше. Так що обов'язково підписатися на канал, поставити вподобайку на це відео та залишити будь-який коментар для розвитку україномовного контенту. Достали трубочки, розпечатали. Ну а тепер я лізу ось туди наверх. Дружина мені буде подавати. Грається з котом, не хоче зніматися, каже, я не накрашена. Так що погнали, будемо бісити любимих сусідів. Все, я наверху. Йду з відром, з мильним роствором і ось такими резиночками та мисочками. Ну і будемо вже збирати колектор. Перше, що ми робимо, розставляємо ось ці мисочки. Ось так. Ну і потім вже починаємо одягати самі трубочки. Ну і ставити на їх ось такі ущільнюючі резиночки, щоб ось тут не потрапляло всякі бруд, волога і так далі.
Нагадую, що трубочки бажано встановлювати пізно ввечері, коли вже не світить сонце. У нас, як бачимо, сонце вже зайшло, так як ці трубки буквально за 10-15 хвилин дуже-дуже всередині нагріваються. І коли ви, якщо трубка нагріта, в неї почнете заливати воду, то трубка може вибухнути. У підписника таке було, купив колектора і сказав, що трубка просто розірвалася від того, що там температура більше 200 градусів. Коротше. І все. Так що збираємо так ввечері, коли сонечка вже немає. Перші 4 трубочки вже встановлені. Ну і зараз встановлюємо далі. От уже половина і готова. 12 трубочок встановили. Тут ревізор залізла сама і хоче перевірити, що там далі на висоті, чи всі панельки цілі, чи все там працює. О, дивіться. Мого колектора переглядів на ютубі вже дуже багато, але чомусь не розумію, чому ця фірма досі мені не платить за рекламу. В принципі, колектор хороший, працюватиметься вже, не знаю, або шостий, або сьомий рік. Ну і ще одна трубочка. І, в принципі, все готово. Ось так резиночку поправляємо, щоб туди не потрапляла вода. Ну і все. Колектор у нас готовий і зібраний для використання у літній період. Було б непогано провести ревізію з того бачка, але буду, скажімо так, сподіватися, що все буде добре. Тому перекриваємо ось цей зливний краник. Ну і, в принципі, вже будемо запускати в нього воду. Головне, ревізора не забудься на даху, а забрати його з собою. Ну що, на вулиці у нас 13,4. Зараз перевіряємо, яка у нас вода йде з криниці.
Так. Зараз протіче. Ми маємо ось таку температуру 11,6, але це вона ж там ще тіче по хаті, тому трішки нагрівається. Ну, хай буде 11,6, зазвичай десь 10,5 градусів. Ну і все, відкриваємо кран. Ну і починаємо заповнювати колектор. І вже завтра будемо спостерігати, як воно там буде прогріватися. Все, водичка пішла наверх. Ну і чекаємо, поки повністю заповниться. 17:36. Початок набору води. Ну і подивимося, коли воно, в принципі, набереться за який час, і 240 літрів води. 50 хвилин набиралася вода. На даний момент у нас 20:26. Ну, досить таки довго. Але все, водичка набрана, тому завтра вже будемо міряти, який буде прогрів. Не знаю, там зранку заміряємо, потім в обід і ввечері. Розбору води поки що не буде. Що ми маємо? 10 ранку, майже пів на одинадцята наступного дня. На вулиці у нас ось так, 12,3, але сонячно, як бачимо, колектор заляпаний, треба його сьогодні полізти і помити, щоб він краще працював. Ну, сонечко тільки-тільки недавно на нього почало світити, але все-таки цікаво, тому заміряємо, яка зараз буде водичка на виході ось з цього вже гарячого краника. Ну, на даний момент холодний, але прольємо. Ось так встановив датчик температури. Ну і бачимо, вже температура починає підніматися. Трішки 13,5, вчора заливали, вже 16. Вчора заливали 11,5 градусів. Ну, зараз трішки почекаємо, хай прольється. Це виходить, що колектор під сонечком приблизно 2 години, так як зранку там тінь від будинку йде, він не працює, а після 8 години вже починає працювати. Ну і на даний момент ось така температура 18,1, тобто прогрів майже на 7 градусів за 2 години. Водичка там продовжує текти. Так що будемо дивитись і спостерігати, як буде далі рости температура. Розбору води не буде до тих, ну скажімо, до того моменту, поки не набере десь приблизно 70 градусів. Так що спостерігаємо. 17:28. Зараз подивимось, яка там температура в нашому колекторі на вулиці. Ну, це на сонечку 22,3. Ось так сонечко там зіяє. Зараз пролью і вже покажу, яка температура. Температура починає рости. 22. Ну і не так, скажімо, на руку вже чутно, що вже температура потроху росте. 39 вже градусів. Ну і, скажімо, на відчуття вже чутно, що водичка досить таки тепла. 43,8.
Тут сильно не хочу наливати, бо я тут трішки веду розкопки під будинком. 46, 49. Ну, вже руку довго не втримаєш. 49 градусів. 50. Замірюю ще десь через годинку, коли вже буде там доба після того, як я його встановив. 52,2. Досить таки непоганий прогрів. Якщо враховувати, що не цілий день було сонячно, сонечко то вилізе та заховається. Ну, але все-таки прогрів більше ніж на 40 градусів за один день. Досить таки непогано. 19:37. У нас рівно доба, як колектор зібраний. Ось так він виглядає, там нічого не змінилося. І цей брудний, який був, такий і залишився. Ніколи сьогодні його було помить. Вилетів у мене перший ройок, їздив знімати. Так, і що ж, тут я вже проливаю. І температурка ось така, 54 градуси. Ну, ще трошки почекаємо. Тільки пів відеречка такого маленького натекло, думаю, температура ще збільшиться. Ось так, відеречко води набралось. Це не знаю, напевно, 7-літрове. Ну і температура ось така 55,3, 55,5 тільки що бачив. Тобто виходить за першу добу температура на колекторі, ну скажімо так, прогрів колектора становить 40 градусів. А це досить таки непогано. При тому, що сонце то було, то не було, погодка така досить таки цікава. Думаю, завтра ще деньок і, в принципі, вже відкриваю краники. Ну і будемо користуватися вже повністю гарячою водою. Бойлер вимикаю і будемо дивитися, скільки в мене енергії буде за добу споживання. Тобто порівняємо, як воно було до того, ну і вже яка буде вироблення енергії, точніше споживання будинку після того, як колектор вже буде в роботі. 17:26, другий день, скажімо, по прогріву колектора. Зараз подивимося, яка температура води. От уже 59, майже 60. Ну, я думаю, градусів 70 там по-любому буде. Вже руку там втримати не можна. 64. Вчора було на вечір 52 градуси. Ну, думаю, градусів на 20 ще по-любому вода прогрілась. Якщо вчора на 40, то сьогодні повинна так само, а може навіть і більше. Але сонечка немає. Ось такі хмаринки. Півдня. Та сонечко вигляне та заховається. Коротше, якось так. Пів відра пролилось. Уже 72 градуси. Зараз відкриємо трішки більше. Хай протікає.
Ну, ось такий прогрів 72,7, 73. Ну, майже відро води вже злили. Я думаю, далі температура підніматися не буде. Але все-таки 73 градуси за 2 дні досить таки непогано. Ну, ще зроблю останній замір уже, коли буде рівно доби, 2 доби після запуску колектора. Це буде через там 2,5 годинки, через 2. 19:21. У нас рівно 2 доби з моменту, коли я колектор запустив. Ну, там вже я воно водичку проливаю. Зараз подивимося, яка температура склала за ці 2 дні. Але погода ось така, взагалі її майже немає. Холодно, зараз на вулиці 13 градусів. Уже трішки тут був розбір води. Ну, 71 градус. Тобто прогрів води за 2 доби склав, що там у нас склав? 60 градусів. При тому, що сонця майже не було. Ну, думаю, результат такий досить непоганий. Але будемо показувати далі, що і як. Ну, по розбору, по нагріву і по користуванню самою водою. Середнє споживання енергії в будинку з бойлером це приблизно там 10-12 кВт годин. Ну, сьогодні 6,8. Ну, будемо дивитися, як буде зменшуватись після того, коли вже колектор запущу повністю. Ну, будемо дивитися, скільки буде вироблення і наскільки буде економія. Коли є сонячні панелі, інвертор, та економія, якби вона не така суттєва. А от коли в мене не було сонячних панелей цих, тоді в мене працював ось цей сонячний колектор. Ну, скажімо так, більше воно, окупність була швидша, ніж на даний момент. Зараз, в принципі, я можу колектор вже не збирати, але все-таки, ну, він мені подобається. Холодно там, хмари, але колектор все одно воду гріє, тому я його поки що встановлю. Колектор в роботі вже третій день. Як в роботі, коли гріється, вже повністю підключив будинок до гарячої води. Температура ось така 78 градусів. Все повністю вже підключив і насос, який підвищує тиск. Кому буде цікаво, то вже в наступних відео покажу, якщо в мене там зроблено, датчик стоїть протоку, який вмикає насос автоматично, коли відкривається краник. Ну, ось так. 78 і 4. Я думаю, на цьому, в принципі, все. Колектор запущений, все працює. Колектор працює, тепла вода вже є. Так що буду закінчувати на цьому відео. Кому буде цікаво про насос, який підвищує тиск, ну і взагалі там якісь нюанси є, то ну, люди цікавляться сонячними колекторами і так далі. Тому пишіть коментарі, що кого цікавить, будемо вже знімати, ну, окремі відео там про насос, про роботу і так далі. Так що все, всім пока-пока і до зустрічі в новому відео.